Рада вітати вас, пане Станіславе.
Мої вітання.
Так, сьогодні ми починаємо в новому форматі на YouTube-каналі Ukraine World News. Будемо спілкуватися, як завжди, про найголовніше, про війну Росії проти України. І з вашого дозволу пропоную розпочати з теми, яка, направду, всі вихідні не сходить зі шпальт. Це інформація про те, що Іран нібито передав Росії балістичні ракети. Спочатку публікація з'явилася в The Wall Street Journal, потім ми отримали реакцію в Білому домі, що це свідчить про ескалацію, як би нам це слово не подобалось за роки війни. Як ви бачите цю ситуацію? Чи дійсно це щось нове, чи дійсно цього варто боятися, чи це, в принципі, Іран продовжує робити те, що робив, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення, це підтримував Росію зброєю?
Ну, дійсно, за даними західних засобів масової інформації, Іран повинен був вже доставити Росії перші партії балістичних ракет малої дальності ФАТХ-360. І, власне, цю інформацію публікували, зокрема, журналісти The Wall Street Journal, і джерелом повинні були стати дані розвідки і супутникові спостереження під час вивантаження цього типу ракет з іранських літаків Іл-76ТД. І, власне, варто, якщо говорити про характеристики цієї ракети, то тут варто зазначити, що вона має максимальну дальність польоту до 120 кілометрів і має боєголовку вагою у 150 кілограмів. Ця ракета керується супутниковою навігацією, що підвищує її точність, і, власне, варто тут наголосити, що ця система є однією з найновіших в арсеналі Ірану, яку часто порівнюють з американською «Хаймерс» або російською «Торнадо С». Однак, як пишуть деякі медіа, тут ніяким чином не можна це порівнювати з «Іскандер», але тим не менше ми бачимо, що все ж таки це смертоносний тип озброєння, і як зазначають експерти, особливо фахівці в цій сфері, поява іранських ракет на озброєнні російської армії може істотно вплинути на хід війни, адже ФАТ-360 може становити серйозну загрозу для українських позицій у Сумах чи Харкові, тобто у прикордонних з Росією областях. Окрім того, українська протиповітряна оборона може мати труднощі з перехопленням цих ракет, оскільки єдиною, як зазначається, ефективною системою проти них є все ж таки Петріот, яких в Україні, на жаль, поки що є обмежена кількість. І до того ж, система Петріот є надто цінною, щоб діяти в регіоні, скажімо так, цього радіусу дії ФАТ-360, і наскільки нам відомо, вони, Петріоти, не розміщуються якраз таки біля російсько-українського кордону, все ж таки вони знаходяться більш вглиб української території, а відтак невідомо, наскільки вона буде ефективною, тож тут варто розуміти, що дійсно це новий і черговий виклик для нас. Ну, звісно ж, офіційний Київ відреагував на таку новину. Як відомо, що Міністерство закордонних справ України, власне, засудила Іран і попередила його. І, власне, в офіційній заяві МЗС зазначається, що підтвердження факту передачі Російській Федерації балістичних ракет даного типу матиме деструктивні наслідки для двосторонніх українсько-іранських відносин. Хоча тут варто зазначити, що Іран вже отримував подібні попередження з українського боку від наших органів влади, але якраз тоді це стосувалося передачі іранських безпілотників Росії, але вони тоді, ці попередження не мали ефекту, і можемо припустити, що навряд чи Тегеран прислухається до Києва, і з великою долею імовірності він продовжитиме надалі тісно співпрацювати з Росією у воєнній сфері, і вже навіть Reuters повідомляє з посиланням на власні джерела в європейській розвідці, що десятки російських військовослужбовців вже проходять навчання в Ірані для використання, власне, цієї системи ФАТ-360. Ну, також ми можемо побачити і попередження від Білого дому, який вже протягом кількох місяців стурбований цими наслідками співпраці між Іраном та Росією, і як повідомила адміністрація США. Ще в січні місяці розвідка встановила, що російсько-іранська угода ще не завершена, однак офіційні особи були стурбовані тим, що переговори щодо придбання Москвою ракет в Ірану активно розвиваються, і ми, власне, бачимо зараз наслідки цих домовленостей між Тегераном та Москвою. І от ще один момент важливий, що цими днями у Лондоні перебував директор ЦРУ Вільям Бернс, який на спільній конференції зі своїм британським колегою попередив про дедалі тісніші та неспокійні оборонні відносини між Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю. Ну, очевидь, що неспокій якраз таки буде для всіх нас, українців і наших партнерів. І, на його думку, це загрожує як Україні, так і союзникам США на Близькому Сході. Тобто, дійсно, бачимо, що на Заході все чудово розуміють, наскільки співпраця ця є небезпечною, але поки що ми не бачимо якихось реальних дій, окрім заяв з боку наших партнерів, ну, наприклад, в контексті надання дозволу щодо дальнобійних атак по території Російської Федерації, щоб можна було, наприклад, знищувати якісь об'єкти, де зберігається ця зброя, де якусь логістику, аеродроми, які знаходяться більш глибоко, хоча радіус невеликий дій цих іранських ракет, але тим не менше нам потрібно розв'язати руки, щоб ми могли знищувати об'єкти, де вони можуть перебувати, ну, бази і тому подібне на території Росії. Побачимо, можливо, ця новина і спіткає наших партнерів у США, у Великій Британії і інших, щоб, власне, вони надали нам більше дозволів, більше потужностей, щоб можна було завдавати удари. Але поки що це ще перебуває у прогресі, і ми очікуємо на зелене світло від наших західних партнерів.
Це правда. І от щодо невеликого позитиву, який в цьому факті передачі ракет побачили військові експерти, так от, наприклад, пан Мусієнко, відомий військовий оглядач, він говорить, що те, що Росія побирається і йде, просить милостиню фактично у вигляді зброї у Північної Кореї, у Ірану, домовляється з Китаєм про товари подвійного призначення, свідчить про те, що все-таки Росія не здатна самотужки вести війну повномасштабну проти України, вести її так довго, як вона це продовжує. От це з такого, що говорять військові експерти, власне.
Ну,
Група семи раніше...
якщо дивитися, Якщо дивитися з такого ракурсу, то однозначно це ще раз доводить той факт, що Російська Федерація не має своїх потужностей, принаймні в тій мірі, щоб можна було їх застосовувати у війні проти України.
Так.
І ми бачимо, що Володимир Путін постійно відвідує ті чи інші країни, або хтось із кремлівських високопосадовців, а також вони приймають на території Росії з різних таких країн режимних, от якраз таки із Іран, це ми говоримо про Іран, Північну Корею, Китай, деякі інші, ну, щоб, власне, можна було компенсувати оцю нестачу. І от це ще раз доводить, що Росія все ж таки видихається, і поки що вона не змогла налагодити виробництво в повній мірі, щоб можна було самостійно воювати проти України, тобто без допомоги цих таких от поплічників, скажімо так, союзників, чи як їх можна ще назвати. Ну і це дійсно для нас позитивний сигнал, але те, що ситуація на полі бою може певним чином змінитися, тобто, скажімо так, більш негативний бік, що можуть знову бути нові обстріли, що можуть, ну і це ж, знову таки, це не тільки поле бою, а ще й цивільні об'єкти, енергетична інфраструктура і, звісно ж, мирні мешканці України будуть страждати від цього. Це однозначно факт, і сподіваємося, що наші партнери пришвидшать допомогу. Бачимо, є позитивні сигнали від німецької сторони щодо надання додаткових систем IRIS-T. Щоправда, це трохи, скажімо, розтягнуто в часі. Сподіваємося, що, можливо, якось пришвидшиться ці доставки, і що можна буде захистити українське небо, щоб, власне, Російська Федерація не могла атакувати ні наших громадян, ні важливі об'єкти інфраструктури, енергетики і тому подібне, і щоб наші збройні сили так само не відчували це на полі бою. Тож сподіваємося, власне, що це буде для нас все в позитивним сенсі, якраз таки в тому, що це пришвидшить, скажімо так, прийняття тих чи інших рішень у наших союзників.
Так, і, власне, президент вкотре натякає і вкотре повторює, що нам потрібно більше ППО і обстріли, і такі факти передачі ракет тому підтвердження. Ще одна країна, яка так чи інакше підтримує відносини з Росією, це Індія. Вона торгує, зокрема, з Росією. І от стало відомо, принаймні India Today про це пише, що 10-11 вересня в Москву до Путіна поїде представник Індії, нібито обговорити якісь мирні умови щодо України. Що вам про це відомо, пане Станіславе? Чи може Індія бути ще одним гравцем в переговорному треку в майбутньому?
Ну, варто тут зазначити, що українська дипломатія активно працює на цьому треку, і Індія може відіграти важливу роль в цьому. Ну, але, на мій погляд, Індія важлива для нас саме тим, що вона б могла б бути як активним активною стороною в мирних переговорах з Росією, так і, скажімо так, бути так своєрідним маяком для інших країн глобального півдня, щоб вони могли підтримати українську формулу миру, тому що варто розуміти, що офіційний Київ працює як з Нью-Делі, так і в цьому сенсі, так і з Пекіном, але бачимо, що Китай, він все ж таки більше тяжіє до Росії, і він поки що відстоює свій мирний план, який він розробив разом з бразильською стороною. А отже, поки що не приходиться говорити про те, що Китай може бути активним в сенсі підтримки, наприклад, нашого бачення завершення війни. Я не буду зараз говорити про те, що Індія однозначно пристала на український мирний план, на нашу формулу миру, формулу Володимира Зеленського, але все ж таки ми бачимо, що Індія більш активна в цьому сенсі, і представники цієї держави відвідали інаугураційний саміт миру, який відбувся у Швейцарії, і це досить таки позитивно, хоч вони тоді і не підписали підсумкову декларацію, але все ж таки були присутні і активно приймали участь. Ну, а також нещодавно Україну з візитом відвідав, з одноденним візитом відвідав прем'єр-міністр цієї країни Нарендра Моді, який також говорив про те, що потрібно все ж таки мирним чином завершити війну, і що він, хоч і не посередник, але може, наприклад, передавати якусь інформацію між сторонами. Можливо, це і є один із елементів цього, коли індійські представники відвідують Росію, і, можливо, там буде якийсь обмін думками перед можливим оцим гіпотетичним другим самітом миру, який може відбутися восени, і навіть були пропозиції провести його на території Індії. От якраз таки про це говорив і президент України Володимир Зеленський, але він, щоправда, скажімо так, сказав це, що це може відбутися лише за умови, якщо Індія підтримає підсумкове комюніке інаугураційного саміту миру. Тобто побачимо, наскільки Індія буде готова піти на такий крок, але те, що ця держава активно працює в цьому напрямку, можна говорити. Ну, можливо, не так, як би ще хотілося, і, можливо, вона не має такого надто сильного впливу на Росію, як, наприклад, Китай, але враховуючи те, що вона має конкурентні зв'язки з конкурентну основу з Китайською Народною Республікою, і це вбачається в різних аспектах міжнародних відносин, то можна припустити про те, що Індія захоче себе більш запропонувати таким активним гравцем на міжнародній арені і якраз таки ми говоримо про контекст мирного врегулювання російсько-української війни. Тож побачимо і очікуємо на результати цього візиту, на ту інформацію, яку ми отримаємо, щоб можна було спрогнозувати, чи дійсно Індія може надалі більш активно залучатися у мирний процес, про який ми всі зараз говоримо.
Так, пане Станіславе, і ще одна тема, яку б хотілося з вами поговорити, почути вашу думку. До виборів у Штатах лишається все менше часу, так, менше там 2 місяців до голосування. І от рейтинги Трампа і Гарріс зараз змінюються активно. І як стало відомо, що Гарріс і Трамп приблизно йдуть зараз нога в ногу, там 48% у пані Камали і 47% у Трампа, тобто ще відрив не такий великий. Як ви бачите, як змінюватиметься далі, чим ближче ми до голосування, змінюватиметься далі прихильність американців, і як, власне, кожен із кандидатів на майбутніх дебатах зможе вибороти новий електорат?
Ну, дійсно, зараз, згідно опитування, вони йдуть майже однаково, пліч-опліч фактично, але для нас так само важливо знати, як проголосують ключові штати. І от якраз таки згідно з опитуваннями у Вісконсині, Мічигані та Пенсильванії Гарріс трохи випереджає Трампа, і її перевага коливається від 1 до 3%. А от якраз таки доля перегонів залежатиме від результатів як в цих штатах, так і в таких, як Невада, Аризона, Північна Кароліна та Джорджія, де відмінності в опитуваннях між кандидатами є найменшими, і опитування, власне, не дають поки що явної переваги ані Трампу, ані Гарріс. А отже, можна говорити про те, що фактично та ситуація, яка мала місце раніше, зберігається, і оці коливання, вони можуть певною мірою протриматися, але знову ж таки буде все видно якраз таки по одна із подій, яка може вплинути, власне, на оці коливання, це дебати, які відбудуться 10 вересня на каналі ABC News, і якраз таки тут теж ми повинні розуміти, все залежить від того, наскільки обидва кандидати будуть підготовленими, наскільки будуть чіткі меседжі і чи зможуть вони привернути ті категорії людей, які ще не визначилися, за кого голосувати. А тут, скажімо, тут є чимало питань у американців, тому що тут є багато вимог якраз таки до Гарріс, щоб вона більше показала своєї передвиборчої програми, що вона, якою вона бачить її політику протягом її можливої каденції і тому подібне. Ну, власне, тому що якщо говорити про Трампа, то, в принципі, він вже був президентом, і багато американців розуміють, що від нього можна очікувати. Гарріс же, вона це нова людина в такій політиці. Так, вона була віце-президенткою протягом 4 років за часів президентства, ну і вона зараз ще продовжує нею бути, і вона, в принципі, відома американцям, але все ж таки є багато питань, де вона не показала себе з найкращого боку, як будучи віце-президенткою, і, відповідно, люди очікують від неї більшої чіткості її програми, і чи зможе вона, власне, переконати їх голосувати саме за її кандидатуру. Ну і тим паче ми повинні розуміти, що після дебатів між кандидатами в президенти мають відбутися ще дебати між кандидатами у віце-президенти, а тут також є чимала інтрига, тому що ані Тім Волс, ані Джей Ді Венс, вони, скажімо так, не є, скажімо, такими фігурами в американській політиці, які б так само були відомі всім американцям, не кажучи вже за закордонних спостерігачів, але тут якраз таки важливо говорити про американців, тому що їм обирати власне президентів, а відтак і віце-президентів. Тому мені здається, що тут теж було б дуже цікаво поспостерігати за цими дебатами, що ж ці кандидати можуть запропонувати, тим паче тут зовсім різні особистості, і бачимо, що є навіть і скандал, наприклад, навколо Венса, і було б цікаво, що якби він це пояснив, і що він зможе взагалі запропонувати. Ну і Тім Волс, він неочікуваний для нас варіант на посаду кандидата у віце-президента. Було б він відомо, що він довгий час займається освітньою діяльністю і тому подібне, тобто він є людиною обізнаною і, вочевидь, він може тримати удар в сенсі дебатному, тобто, враховуючи його освітній досвід, досвід викладання, але все ж таки ми хочемо знати, наскільки все-таки він більше бачить проблематику в внутрішній політиці, як він може вирішити ті нагальні проблеми, які є разом із президентом. Ну і також нам важливий зовнішньополітичний аспект, це стосується, власне, і до кандидатів президента, і до кандидатів віце-президента, тому що нам важливо, як Сполучені Штати надалі нам допомагатимуть, в якій мірі, і чи готові будуть Сполучені Штати за нової адміністрації йти з нами до кінця.
Так, це направду важливо. Однак на минулому тижні, здається, з'явилася інформація, що в команді, якщо Камала Гарріс таки стане президентом, в своїй команді вона хоче бачити, наприклад, того ж нинішнього держсекретаря Блінкена. А, наприклад, Джейка Саллівана не хотіла б бачити в своїй команді. Що вам про це відомо? Чи якось це пов'язано з їхнім ставленням до України і допомоги США Україні? Чи там, мабуть, якісь глибинні все-таки причини?
Ну, загалом ми повинні розуміти, що Ентоні Блінкен, він дійсно непоганий державний секретар, і бачимо, що він досить таки активний і багато допомагає і Україні, і, наприклад, в питанні вирішення проблеми на Близькому Сході. Він неодноразово відвідував цей регіон. Ну, взагалі він досить таки багатообіцяючий політик і дипломат, і вже багато говорилося, що навіть він може колись посісти крісло президента Сполучених Штатів Америки. Але наскільки це буде, тут важко сказати, ми повинні це розуміти, що це не так все просто і все залежить від того, як складуться обставини, але тим не менше я не виключаю, що Камала Гарріс у випадку перемоги може взяти Ентоні Блінкена у свою команду, але я не знаю, чи він саме посяде посаду державного секретаря, а можливо, там в неї якісь інші погляди, але, можливо, він може бути одним із радників у Білому домі, чи, можливо, зайняти ще інші якісь ключові пости і бути ефективним на тому місці. Тобто, враховуючи те, що все ж таки Камала Гарріс є продовженням, от її команда, її штаб продовженням команди Джозефа Байдена, і тим паче, що вона і надалі залишається віце-президенткою, і все-таки мав би кандидатувати саме Байден, але змінилася ситуація, то я думаю, що деякі персоналі можуть перейти від команди Байдена до команди Гарріс. Тобто це не виключено. Щодо того, яка буде доля у Джейка Саллівана, тобто радника з національної безпеки при адміністрації Байдена, то тут дійсно ситуація непроста. Ми знаємо, що він дуже часто зазнає критики у зв'язку з рядом геополітичних подій, які вважаються невдалими для Сполучених Штатів Америки, і, наприклад, є деякі з них, такі як виведення військ з Афганістану, російсько-українська війна, часті конфлікти з Китаєм і питання Ірану. Ну, от вони, ну і Близького Сходу загалом, то ми бачимо, що це дійсно є серйозні питання до нього. Хоча, то знову ж таки, варто розуміти, що попри те, що на Джейка Саллівана покладають провину за певні геополітичні невдачі Сполучених Штатів. Не всі погоджуються з таким одностайним висновком, і, власне, його роль у зміцненні альянсів Сполучених Штатів Америки в Європі, зокрема щодо НАТО та ролі США у російсько-українській війні, в допомозі нашій державі, а також спроби стабілізувати відносини з Іраном та Китаєм, також відзначаються позитивно. Тобто можемо говорити про те, що ця особистість є доволі таки контроверсійною, і мені здається, що якраз таки оця контроверсійність і може зіграти роль, що Камала Гарріс не візьме Саллівана до своєї команди. Але знову ж таки побачимо, важко сказати, можливо, десь найближчим часом ми дізнаємося, які ж є погляди на майбутню команду, але я думаю, що поки що зараз важливо і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу зосередитися на дебатах, ну а потім вже, власне, на безпосередній підготовці до виборів, які відбудуться в листопаді місяці, і можна з великою вірогідністю припустити, що ми побачимо, що і почуємо дуже багато різних заяв, будуть дуже багато, скажімо, обвинувачень один проти одного. Ну і, власне, кандидати застосовуватимуть усі свої якості, всі свої хисти, всі свої можливості для того, щоб привернути якомога більшу кількість прихильників на свій бік, тому що тут можуть визначати буквально одні проценти в тому, хто ж переможе, тому що бачимо навіть ці опитування, вони майже не змінюються. Якщо ще нещодавно були якісь більші переваги у Гарріс, вони знову ж таки спадають, і ми бачимо, що дійсно і Трамп, і Гарріс ідуть пліч-опліч, а отже, не виключається, що інтрига зберігатиметься до самого голосування, і навіть попри те, що можуть відбутися і дебати, якісь інші події, але тим не менше, можливо, все вирішуватимуть якраз таки саме вибори і американські громадяни.
Так, будемо за цим обов'язково слідкувати. 5 листопада, вівторок, вибори президента США. До тієї дати ще неодноразово будемо піднімати ці теми. Я вам дякую, пане Станіславе, за сьогоднішню розмову, за ваші експертні думки.
Спасибі вам.
Обов'язково запрошую вас в наступні ефіри. Нашим глядачам нагадую, не забувайте коментувати, ставити вподобайки і, звісно, підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Давайте разом поширювати якісний український контент. На все добре, тихого дня вам!